Футболки сорту Екстра, 10 кілограмчиків, ціна 3730 гривень. Дивимось. Перша ось така бодік футболка. Без розміру, на жаль. Жіноча. Наступна маєчка від Nike. Так, це у нас розмір XS. Дивимось далі. Коротше, якась футболочка з паєточками спереду, без розміру, на жаль.
Так, що, ще пару футболочок. Вероніка, ти би класно. Аби це все позабиралося у вас.
Ось така сіренька.
Ви знімаю розпечу все.
Теж від Nike. Розмір М.
Трохи більше відео, скоро все позабиралося.
Дуже класно. Наступна чорненька класична ось така. Футболочка така цікава, знизу зав'язується. Розмір S, 36. Наступна ось така. На спинці є теж принт. Розмір М цієї футболочки. Оп. Дивимось далі. Ось така в полосочку сіренька. Без розміру, на жаль, не можу вам сказати. Наступна ось така легенька накидочка чорна, коротенька.
День футболки, день лиш.
Розмір М.
Курорт
Наступна якась дуже яскрава у нас футболочка.
Кювет, звітить, Львів, як це було?
Так, на жаль, розміру немає, але камера, на жаль, не передає, наскільки вона блистить. Наступний ось такий топік в ромашки жіночий. Розмір, на жаль, не вказаний. Наступний ось такий. Не знаю, пише 10-12. Напевно, років. Ось такий топ. Теж пише 10-12. Так, ще глянемо на ось таку маєчку. Легеньку, на жаль, вона без розміру, не можу вам його вказати. Ось така біла футболочка з принтом. Розмір елічка. Оп. Маєчка в горошок ось така жіноча. Без розміру, на жаль. Так. Ось така футболочка.
Я тепер звітом знов привезе.
Маєчка в полосочку. Дуже, до речі, з приємної тканини. Наступна футболочка з Мікі Маусом без розміру.
Ось такого плану маєчка. Розмір елічка. Оп. Давайте ще вам покажу таку футболочку чорну від Puma. Так, розмір 44 цієї футболочки.
Якщо ще не зробили, то зараз
І давайте ще вам покажу
що?
ось в такому кольорі з комірцем футболочку. Розмір 2XL. Тут залишилось ще справді дуже багато футболок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зверніться до наших менеджерів і забирайте ваш лотик.